Привіт, друзі! З вами знову Назар, і ви дивитесь Назара Модельки. Це є огляд українською мовою. А... І сьогодні у нас ось ця чудова бляха-муха розміром 1 на 64. Хуни Пегасус. Хуни -пегасус. Це є. А... Порша, яку останню, останній проект покійного Кен Блок. Я думаю, ви вам він відомий. Якщо ні, то гляньте на YouTube, просто напишіть Кен Блок. Він просто ну, чудовий і гонщик і. Тяжко, знаєте, навіть сказати українською мовою. Він, він всякі такі е, витворяв круті маневри на своєму стангу і на різних е, других автівках. Він робив релі, гонки. і всяке таке. Він також був, е, він заснував фірму DC е, кросовків, таких для скейтерів. Ну і багато чого, багато проєктів, і на жаль, він 2000, тисячі стається в кінці 2023 року, двадцять третього року. Померв, на жаль, на сноу сноумобілі їздив і щось там сталося не так. І на жаль, він не вижив. Так що на сьогоднішній день його донька здається почала ганяти. За своїм батьком за його стежками на цьому поршику. Так що легендарний мужик, легендарний гонщик і це є машинка, яка закінчує його історію. Так, uh, придбав я цю чудову модельку від uh, товариша Віктора. Він має веб-сторінку по назві Дайкаст Кріпа. А, от бачите, <плес> я забув, що я навіть то написав. Uh, я озвучую українською. Це відео було оригінально записане англійською. Ви напевно чуєте. Uh, це з мого другого каналу англійськомовного no Nostalgic. Якщо не проти, забіжіть туди, підпишіться. Я майже вже добіжав до 10 тисяч підписників. Добре, їдемо далі. Так, що а... вам сказати? Моделька класна. Упаковка просто чудова. Тут всі ліцензії є, це є від топ моз. Скорочений випуск, а, обмежений, я думаю, краще слово, використовувати. А, зараз покажу там на платформі написано. Тут написано, що всі ліцензії є. Затверджені. Ну і там написано Хунеген. Ту компанію після його смерті вже продали. Якась зовсім інакша компанія купила. Так що Хуніген вже не є то, що воно колись було, на жаль, друзі. І багато з тих хлопців і дівчат, які працювали на ту компанію, також вже пішли звітом. Так що то тепер щось зовсім інакше. Так. Це кінець ери, так як скажу вам правду. Я був такий фанат цього мужика, то мені не дуже легко то все говорити. Так, давайте дивимося далі. Деталі тут блін, навіть нема що вам говорити. Сама платформа, сценка, як бачите, зроблена з акрил, акрилових матеріалів Прозора і Біла. Ось бачите Порш 911, Хуни Пегасес 999. Випущено, вироблено. Моя є 343 номер. Непоганий такий низький номер, але мені то пофіг. Мені головне модельку. Слухайте, та от дворнік цей витирачка вікна. Воно таке маленьке, делікатне. Я, я навіть не думав, що так навіть потреби на ту деталь я не, не розумію. Але я вам зараз по покажу все е, поближче. Просто в сюрпризі був. Але як бачите, всі детальки просто вау! Е, вон є в нас задні ліхтарики. Е, крило просто літак. А, бачите, всередині там є і деталі, все помальовано різноколь кольорами різними. Блін, Назар, давай мову. Всі ливері всі спонсори є. Мобіл 1 і. що там в нас ще? Ніби все. А, Toyo, Tires, шине. О, його ім'я написано на даху Кен Блок. Фари прозорі, пластмасові. Тут навіть нема що говорити. Шини резинові, колеса здається, пластмасові, але не впевнений. Але фари класні, майже, майже такі детальки, ніби там лампочки всередині. Так кльово зробили. Губа нижня просто клас. Бачите, там навіть є маленька свинка намальована і такий червоний гачок для товкання. Витягувати з проривів, прірв. Фарба просто клас. Полакована чудово, просто блистить як, як якісь прикраси жіночі. Це, до речі, перша моделька, яка, яку я е, не поклав в свій акриловий кейс на полички зі всіма решта. Цю модельку я залишив в коробці, вона в мене окремо стоїть бо, по перше. Це дуже класна моделька, і вона виглядає в тій упаковці шикарно. Але по-друге, блін, на жаль, вона величезна. І з-за того крила, і за тих всіх губ під, під низом, вона просто не, не вміщається в кейс. Вона просто задовга. На жаль. Але скажу, що це окей, okay, бо. Це є дуже така унікальна моделька, що вона може бути в своїй упаковці. Бачите той дворник? Просто дротик тоненький, маленький, тонкіше, ніж голка, просто здуріти можна. От я не знаю, хто то все складав. Напевно, якісь в Китаї діти чи в Малазії, хрен його знає, але щоб то все блін, складати, то уявіть собі. Ну і з тим, що я вам сказав, така моделька коштує вартістю десь починається 35 доларів і вище. <плес> Оскільки в мене є товариш, той Віктор від тої сторінки, веб-сторінки Diecast Creepo, то він мені деколи допомагає так з ціною, або а, навіть подарує модельку чи дві просто, щоб зробити а, огляд. Так, щоб, а, я дуже вдячний йому і його дівчині, але я також від них купую немало плюс, коли роблю такі огляди, я про них говорю, і як самі бачите, люди деколи до них ідуть на сторінку. Якщо ви не в Україні, то до речі можете дістати 15% знижку, якщо напишете на сталчик. Перед тим, як вийдете з сторінки, як щось купуєте. Так що секрет вам маленький. <сміст> <плес> Колеса так, бачите, крутяться, не крутяться, але ще раз нагадую, це моделька, це не іграшка. Так. Такі, такі машинки на трек, на трек я би не пускав. Так що. Ну, що вам ще сказати? Я в величезному захопленні від цієї модельки а, просто якість вищого класу а, машинка має ліцензії. А, якщо ви фанат Блока, чи Порш, чи зовсім колекціонер, як я, модельок, а, дуже рекомендую таку от знайти а, і собі придбати. Ну, як бачите, їх тільки тисячу вироблено, так що, якщо хочете, шукайте вже. Добре, менше з тим, дякую за ваш час, що ви зі мною провели. Це вже кінець. Тримайтесь, друзі. Слава Україні! Героям слава, смерть, клятим ворогам. Па-па, друзі! video man I'm done peace <sighs>